Ну що, маленька? Добро пожаловать в сім'ю. Вже на номерах. Треба тільки колпачки буде поставити. Вони десь в М4, по-моєму, в мене лежать. Не пам'ятаю чого. Але. Балдежі. Тут, ну, я думаю, тут нічого нового немає. Але це М2 Competition. Опа. М2. Yeah boy. Понятно, запас ходу. Хороший, кажуть. Оце от true, а не от це ваші оці електронні, оці піздюльки. Оце і ще контур поставити, щоб можна було дьоргати, да, в ходу?
Туди-сюди, туди-сюди і поїхали.
Ну.
Вона вообще інша. Це просто.
Ну, розповідай.
Коротше, вона жорсткіша. Реально, прям в рази. Ти це відчуваєш.
Ну, в неї немає просто адаптивної підвіски.
Да, і вона реально прям жорстка. Я такий їду, думаю, блін. Потім що? Вона, коли сидиш, ти не відчуваєш, що вона маленька, все одно.
Да?
Нема такого. От, типу, я з М4 сів і такий, типу, нема такого, що вона маленька. От прям реально нема цього відчуття. Але я не знаю, якийсь прям шарм вайб, да.
Типу, а так всі звертають увагу.
Да?
В МРЕО ми тільки вигружаємо з евакуатора, вона ж стоїть ну, накрита. Типи такі стоять, думають, ну якась знову четвірка приїхала чи щось таке. Знімає чехол, просто чуваки такі раз телефони фоткать. Такий єбаніс, ну просто типу.
Ну їх дуже мало. Ну воно, типу, сидіння нібито отак от вверх стоять.
Да.
От тут видно. Ти якби сидиш дуже дивно. Не, ну, типу. Але колір, він неймовірний. Він, коротше, якийсь срібло-молочний. Я не знаю.
Мене чувак на сертифікації питає, який колір пишемо, білий чи сірий? Я такий, та якби білий, потім такий, та якби і сірий.
Сірий. Вона.
Ну, типу, казав.
Ні, вона, типу, silver вважається. По-моєму, вона, по-моєму, Хокенхайм, сірий, silver, по-моєму, вона.
Да. Сільверстоун, що то там.
Ні, Хокенхайм.
А, да? Ну, как бы і хуй з ним.
Доброго. Дякуємо.
Ну.
Слухай, блін, форми прикольні, задні арки, класно. Тепер ти точно можеш приїжджати на парковку і казати, коли тебе питають, що ви запаркувались на два парковочних місця, такі, так дивись, ми вдвоєм.
М2.
Ми вдвох. <laughs>
І виходиш один такий. Але прям вона така, ну, секс, секс, секс. Вона clean look, і це прям взагалі роз'єб.
Ну, оце такий не clean.
Ну. Але виглядає прикольно.
Вона прикольно, що вона full stock. Блін, я дуже здивований, що вона на сток пружинах і в неї така посадка. У мене М4 на пружинах з такою посадкою. Скажи.
По висоті, да, десь так.
Ну, це сток пружини.
Да, і сток 19 колеса просто 7,4.
Хоча я все ж таки думаю, що треба буде,
Вісімнашки.
по-перше, 18, по-друге, може купити все ж таки той 19-й диск.
Да, 19 диск, да, варік. Або я думаю, може взяти їх виставити і попарно продати. Ой, поштучно. Ну, типу.
Ну, якщо продаш, то да, бо купити комплект так само, як купити один диск.
Ну от. Ну от. Ну, продати, типу, один за 600, типу, 700, я думаю, хтось купить.
<laughs> О! Ви що, вирішили працювати?
Так она готова уже.
А?
Она заводилась уже готова. Теперь завтра на электрику.
Не, с вашей стороны <laughs> готово, а с электриков осталось еще чуть-чуть.
Ну да, он чуть-чуть дурачок. Он отрезал не тот провод. Еще Лекс теперь нам...
Красота.
Лекс обязан нам прислать на суппорт пружинки.
Що саме?
Не-не-не, куда ты шо?
А нижче ніяк не можна. Коротше, чого я приїхав? Треба на двічку порівняти дисочки, які залишати. Є отакий сток, да, який в цілому у нас. Ну, це, коротше, диски не з М2 Competition, це диски з М4, М3 або, звичайно, М2. В чому сенс? Машина приїхала з ударом в праве колесо, диск лопнув.
Новий диск один дуже дорого коштує, тому ми зараз підкинули ці дисочки. І ми ж поки шукаємо беушний один диск, і там, коротше, колеса лежать. У мене просто лежали диски, які я купляв ще на E92 M3, і так не зміг їх нікуди продати. І я кажу, давайте спробуємо їх поставити. І якось отак от. Не знаю, мені здається, прикольно. Якщо пружинки кинути. Та що ні, ну реально круто смотриться. Якщо пружини кинуть, то вообще бомба. Не знаю, як по мені, топ. З приводу гальм. Тут з заводу стояли шестипоршневі, опціональні, класні тормозюльки. Вони відрізняються з сірим супортом.
Мне кажется, она как-то выпирает сильно, не скрывает.
Але вони тупо всі згнили, того що машина стояла в порту, десь, напевно, в воді.
Во-первых, да, то есть максимум сюда будет 70, да,
Гальмівні диски просто згнили. І, по суті, в нас і колодки так само, у нас залишилось тільки супорти.
Я наружу понял.
Ну, типа, куплять і диски, і колодки, ну, вибачте, дуже дорого.
Наверное, есть резина другая, которая более завернутая.
Тому ми поставили стокову чотирьохпоршневу синю систему.
Так это ставится просто руль протектор, я ходом не надо.
Їй в цілому вистачає, але ще є нюанс.
Нет.
Під 18 колесо, наприклад,
Сильно вылет, понял, наружу.
Да. Так, а спереди не так, да?
сірі не встають. Там супорт не влазить 18 диск, мінімум 19. Тому це єдиний плюс 18, що
Спереди не так.
Сзади
у нас поміщається гальмівна система. Красота. Малютка стоїть. Яка ж ти гарна. Конечно, капець. Перекладаємо речі. Машина поїде на паркінг. Ай, красота. Привозили ніби М2 на продаж, але поки покаталися, так закохався в неї, що... Та всі закохалися в неї. І, коротше, вирішили все ж таки М4 продавати, хоча ця машина вже дійсно легендарна. Її знають навіть в інтернеті, навіть поза межами країни.
Я загоняю.
І, ну, треба розуміти, що таких машин в такому кольорі чи 25, чи 27, щось типу такого. Але у мене ця машина, ну, вважай, з 20-го року з перервою.
Як би я її не любив, а я не знаю, як її можна не любити, бо оцей стан її, ну, в якому вона є, це офіційна машина на карбон керамічних гальмах. Мені здається, у нас взагалі дуже мало в країні машин з такою гальмівною системою. На ось такому салоні. Це взагалі вона єдина, це індивідуал замовна на перформанс рулі, на кожі, на потолки алькантарі, на дисочках стильових. Купа карбончику, тут карбон, тут карбон, тут карбон. Carbon fiber, carbon fiber. Це все карбон. В машину вкладено дуже багато сил, грошей, часу. Зараз вона у відмінному стані. Просто, ну, просто красота. А якби я мав станок для печатання грошей, я би її не продавав би ніколи. Але треба рухатись далі. Як би це не було складно з цією машиною прощатися, але треба рухатись далі. Ну, я поки що це записую, розумієте, у мене є психологічна ціна, через яку я готовий з цією машиною розлучитись. І якщо мені її не дадуть, а я вважаю, що вона стільки коштує, то я тоді все ж таки продам М2, тупо через те, що я не хочу просто так віддавати. Ну, в мене немає потреби просто її злити там, за якусь ціну. Я її виставив, неспішно продаючи, вона буде стояти в паркінгу, поки ми будемо на М2 розважатися. О, до речі, поки машина відкрита. Подивіться на цей салончик. Просто якийсь і стан, от навіть по сидінню видно стан машини. І він увесь такий. Хоча у машини 70 тисяч пробігу. Я думаю, що я міг би спокійно скрутити до 30, до 40, і ніхто в житті не повірив би, що пробіг скручений, бо стан у машини тупо нової. За нею дуже сильно слідкували, постійно детейлінги, миєчки, технічне обслуговування, да, вона отримувала, але вона для цього була народжена. Але її так само і обслуговували. Тому я зробив пересвіт. Дім, мене пробач. Тому маленька. Сподіваюсь, ти все ж таки знайдеш гарного нового власника.
А ще вона ж була на Акраповичі. Я зняв Акрапович, бо Акрапович потрібен на GT4 проєкті, того що вихлопна система титанова, вона дуже легка, а в нас йде гонка за вагу. Тому, ну, плюс, давайте будемо відверті, при продажу це все не цінується, оці всі вихлопи, те, що ти там витратив купу грошей, воно все не цінується. І тим паче мені потрібен цей вихлоп по ділу, тому, коротше, ми зняли з неї вихлоп. Якщо буду там прям сильно торгуватися, то там все познімається тоді, бо цей менталітет, що хочу твою, але хочу тюн, але за тюн хоч платити не хочу. У нас таке, на жаль, є. І будемо дивитися. Блін, яка ж вона гарна, звісно, я не можу. Це точно найкрутіша, найкрасивіша М4, яку я бачив на власні очі в своєму житті. Може, десь в інтернеті бачив красиві, але наживо красивішу машину я не зустрічав. Трішки, коротше, часу вільного приїхав, тут Коля якусь фотку зробив. Подивимося, що тут взагалі є. Ну, до речі, ця перша штучка непогана. Це типу як Cars and Coffee. О, щось гарненьке стоїть. О, сам Ніколай. Здорово. Якась альпіночка. Тут в ряд стоять 3 М3 46. Самі унікальні машини ever, які вже всіх заїбли. 4, 4, М4, М4. А там новий склад. Ще унікальних машин. Ще М4 і ще М3. І, коротше, щось там ще. Не знаю, що тут розповідати. Просто купа людей. Щось лазять. А оце виглядає топ. Це, коротше, М3 Touring на купі-купі карбону. Виглядає прям дуже смачно. Такого в нас ще насправді мало. Взагалі ноль емоцій.
Блядь, я вообще думаю себе 240 попробовать взять.
Супер, охуєнна ідея. А ще М2 ще краще.
Ну, то надо.
Я оце ж кажу, случайно попалось в руки, після цього М3, М4 вже не існує взагалі.
Да. Ну, типа, я просто думаю, что, типа, мне нравится 46. Блядь. <laughs> 46, а двойка, она, типа, тоже маленькая, юркая.
Давай кажи. Да. І от мені подобалась 92 на V8. І після цієї я знайшов тільки двойку для себе. Оце дійсно, що зовсім інша філософія.
Прикольно, а то я в 30-х уже як говно.
Да. Та ні, просто ну реально, ти після М2 сідаєш з М4, вона така корова, просто жесть. Коротше, не раджу. А оце прикольно. Стара класика. Це Коліна, це я знаю. Ми з нею їздили в Карпати. Вона вижила там, вижила. Щось цікаве є?
Щось цікаве? Та звичайно, тут же ж BMW знаходяться, звичайно, буде все цікаве.
Купа мусорок, да?
М?
Купа мусорок. Сміття з собою привіз, є куди викинуть.
Да. Звичайно, все є. Як же ж по-іншому?
<laughs>
<laughs> Але не на BMW.
Що навіть не поставили ніяких мафів з їжею, нічого?
М?
Ні, не поставили ні мафів.
А там за рогом.
Пішли тоді. Це теж на виставці, да?
Да. Людина платила місце.
Красунь. Красиве. Найкращий. Треба наклеєчку туди йому. Оп.
Апарат, да?
Таке я навіть не знаю, що це таке. Ну, пишіть, розказуйте. Щось виглядає дуже спортивно. О, людинка допомагає, молодець. Правильно. Льо.
Головне зараз її не придбати.
<laughs> Та це буде найкраща покупка в твоєму житті, не розказуй.
<laughs> Ну, але ти хочеш, щоб я завжди був бідним, розумієш?
Чувак підходить, каже: "Ти бачив, який банан?" Типа, да, клас, бля, ну все одно хуйня, М2 краще. Чувак приходить, <laughs> каже, це я не придумав. Воно може десь навіть на відео бути.
Це головне Ромі не казати.
Річка.
Блін, ну просто, ну. Вбивця трафіку, блін, ця машина.
Да, ти тут всі щелі влізаєш.
Це ну, взагалі нажимаєш там на 30% газ, а вона тупо набирає раз 150. Як, коли.
Да, за це кажу, реалізація дуже класна сил.
В цьому, на мою думку, є і плюс, це BMW M, і не треба їх шити, нашивати Stage 2, Stage 10. Це тачка, яка, блін, збалансована з заводу, і неважливо, це М2, М3, М4. Це тачка, яка збалансована, там, де люди вже порахували до нас це все, і зробили не один тест, щоб викатити її на 450 сил, на 430. Чи зробили б там би 300 сил, то їх було б 300, значить, достатньо, ну реально. А це, ну, мірятися, в кого більше сил, там, в кого їде 100-200, це взагалі все питання, ну, відчуттів.
Амінь.
У мене М5 60 їде 9 секунд 100-200, а здається, мене, що тобі їде 5. Потрібна правильна ідеологія підходу до BMW M серії у людей, щоб була.
Ага.
І тачки ж будуть жити, ну, більша прошивка, навантаження, все інше, ну, блін.
Так, я не розумію, на що тобі 1000 сил, якщо ти просто буксуєш, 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 буксуєш.
Ага, да, не можеш реалізувати їх. Ну навіть якщо ти їдеш 4 секунди 100-200 або 5, там, як на G80, ну що далі? Що з цим робити в місті?
О, зараз сказати, до речі, буде класний заїзд на міст.
Він тупо рівно поворотник, короче, очень дуже рівно дуга в нього.
А. Просто улыбка з лиця не може зійти, блін.
Да. Я не знаю, я кожен раз на ней выезжаю, такая, блин, моя пусечка, моя малышка такая, ну вообще она прям такая, прямо, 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 она красоточка такая взагалі.
Так, нам.
Зараз, правда, на жаль, дорога трішки погано стане. Коротше, так треба випустити цей епізод, коли продамо М4. Не можна людям казати, що М2 настільки класна, <laughs> класна тачка.
То що, мені виходить, треба М4 у тебе купляти?
<laughs> Да.
<laughs> Я М4 прийму, мені М2 трошки малувато буде. А цей. Блін, ну да, не треба, ти не будемо заказати людям. <laughs> Ні, це ну максимальний топ, реально, блін.
Да.
Я ніколи якби ну, не знав, не розумів, це не дуже така популярна машина, скажімо так. Але я знав, що якщо там S55 мотори і слово Competition, це не такий маркетинг, як ми вже зрозуміли, як в М3, М4. Типу, що там трошки ходовку змінили, там 20 сил додали чисто з питання прошивки.
Ну да.
Тут це, звичайно, дещо інше, дещо інше.
Брат, вони розуміють, що тобі важко, складно. Не переживай.
<laughs>
Вони вже звикли, що ці мусорки BMW їздять повільно, бо вони йдуть на сервіс.
Да, бо у нас чек горить, щось відібнуло.
Їх не можна трусить, вон чек горить.
Да, ну все як завжди. Це ж теж чек, правильно?
Ну да, чек, але шини чек. Це треба ж, до речі, підітожити трішки. Я взагалі завершив кар'єру дріфтера, типа, на деякий час, бо на двох стільцях не усядешся. Кільцева вже майже готова, ну, там залишились такі штрихи, і ми будемо виїжджати на тест. І, ну, чесно, правду говорять, що на двох стільцях не усядешся, бо техніка керування все одно трішки відрізняється. Думки, котрі в тебе в голові відрізняються, сенс взагалі вправ відрізняється, і все, коротше, по-іншому. Можна було б, враховуючи те, що я, типу, початківець, можна було б і там, і там, але це, типу, витрати X2, X3, я не знаю, наскільки, плюс час. Тобто, коротше, тобі треба працювати, <laughs> щоб заробляти більше, а працювати більше ти не можеш того, що ти і тут, і там, а ще треба щось там якось і з друзями побачитись, і з сім'єю час провести, і в спортзал сходити. Ну, коротше, це дуже багато часу займає, це дуже багато грошей коштує. Ну, отак от, наприклад, щоб сказати, я десь за увесь час, скільки в мене дрифтова 92 в наявності, я на обслуговування, на тренування, на шини, на ремонти, на тренера витратив десь вже майже там, за 5 місяців, за 6 витратив повну вартість цього автомобіля, <laughs> скажімо так. Тобто, типу, це не дешево. Особливо в сезон, коли ти витрачаєш багато гуми.
То і плюс починаєте їхати швидко, а аварії коштують дорого. Я не рахую той пластик, який ніхто не відновлює, звісно. Я рахую більше саме чисто техніку. Тому я сьогодні виїхав чисто заради того, щоб показати людині потенційному покупцю машину. Я так зрозумів, що... Він сказав, що подумає, я так зрозумію, що ні. Але мені в цілому насправді було байдуже, якби продав, то продав. Нам зараз, до речі, направо.
Угу. Прямо зараз нам показати.
Да-да-да-да-да, там краще. Якби я продав, типу, окей. А так я пушити не буду продаж, того що я думаю, що я все одно повернусь до дріфт історії. І повертаючись, я все одно буду будувати собі 92-гу, бо 46-та вже, ну, трішки застаріла. Тому нехай стоїть. За простої гроші не беруть, хай вона зберігається в теплому боксі, і все в неї буде гаразд. Ну, якщо там хтось буде просити, понятно, що буду давати, хай катаються, там правило просте, да, всадив, купив, зламав, ремонтуєш, типу, в двіжухи таке правило, все гуд. Тому якось так, на цьому дріфт приключення, да, мандрівки закінчили, да, нам на парковочку.
На парковочку.
І треба починати вже розповідати вам про кільцеву, треба вже починати готуватися. Я замовив макет, мені зроблять, типу, на симуляторі повну копію моєї машини, щоб я зміг онлайн тренуватися, звикати до машини, до її налаштувань, до ваги і так далі, тому подібне. І потім вже, я сподіваюся, що в кінці цього місяця поїдемо на перші тестування. Якось так. Якось так. Я б не здивувався, якщо Мерседес би зламався. О, диви, яка він нещаслива людина.
Та Мерседес.
Ну подивись. Ну подивись. Ну плакать хочеться, коли дивишся на нього. Вон, бачиш. О, до речі, це льовий гольфік. Дивись, яке місце тут в тіньочку. Оця, до речі, машина класна, мені дуже подобається. У Расульчика була. Гольфік.
Це GTI?
Да, восьмий. Топчик.
Проблем.
Дивись, дивись.
Здравствуйте.
Ну подивись на нього.
Что вы хотите?
Ми кажемо, що ти нещаслива людина, бо ти на Мерседесі їздиш.
Що-що?
Кажемо, що ти нещаслива людина, бо ти на Мерсі катаєш.
Повір, мені вже не потрібно нічого доказувати, я і так на Мерседесі.
<laughs> Але скажи чесно, пересів би на BMW M?
Я з BMW на Мерседес пересів.
Але не з BMW.
Не з BMW M.
Що-що?
Не з М-ки.
Як це не земка? АМ5, Е39.
Та ні, ну що ти зрівнюєш?
Ну, чекай.
Тобі потрібно приїхати за чимось свіжому.
<clears throat> Ну, якщо б дороги зробили, я думаю, що я б сів би на М. А так ні.
Так зараз закажемо бариги, зробимо дорогу і пересядемо на М-ку.
Ні, ну, якщо зробити, то да, можна пересісти. А так ні.
Получається, поїхали за дорогою.
Буде з гарним настроєм.
<laughs> Точно, буде з гарним настроєм. <laughs>
Ні, ну да.
Я проеду спот, мы остановимся, пусть выйдет с камеры, красиво заснимет, как ты уезжаешь.
Never try to stop my growth. I be steady chase my goals. Nigga, why you watching I'm grown? Nigga can't take my throne. Going through the motions, stay strong. You done been him all along. Yeah. Look at all this money we done grown. Lot of different places I done flown.
Це все класно, звісно, BMW це супер. Ну я вибираю Ланоса. На газу 1,6, щоб економно їздити і кататися.
Все.